На продажі з'являється наша новиночка, офіційний Land Rover Range Rover Sport 2015 року, 3.0 дизель на повному приводі, безключовий доступ, дотяжки на всіх дверях, датчики сліпих зон, підігрів, електрорегулювання дзеркал, парктроніки передні, задні, електропривід кришки багажника, камера заднього огляду, машина у нас з пневмопідвіскою, чорний перфорований шкіряний салон з підігрівами, з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь водія та пасажира, преміальна акустика, повний електросклопакет, мультимедійне кермо з усіма асистентами, голосове управління, круїз-контроль, утримання в смузі, запобігання зіткненню, LED приборочка, великий сенсорний мультимедіа з екраном, Bluetooth, AUX присутній, система старт-стопу, клімат-контроль, підігрів у нас також є керма. Одразу покажу камеру заднього огляду. Всі функції по автомобілю повністю працюють. Також у нас є чорна стеля з панорамою, задній ряд у нас з підлокітником та підстаканниками. Місця в машині просто неймовірно багато. І чекати вона буде на вас на території торгового центру «Республіка Парк», компанія «AUTOFOCUS».